Розвідник Олександр в реанімації Дніпропетровської лікарні понад 2 тижні. Військовий дістав поранення 7 червня на Новопавлівському напрямку поблизу села Зелене Поле. Розповідає, того дня його група успішно штурмувала позиції російських військ, аж раптово побачив над собою дрон армії РФ.
Ну, були FPV, але безпосередньо поранення від скидів. Кров. Права рука перестала слухатись. Я зрозумів, що не можу надати собі самостійну допомогу. Покликав побратима. Він мені допоміг.
За кілька годин, пригадує Олександр, на кейсиваці його перевезли до найближчого стабпункту. У нього, каже, була перебита нога, травмовано плече, осколки посікли все тіло. В армійця почали відмовляти нирки. Його перевезли до лікарні. Через ускладнення військовому ампутували ногу, розповідає гендиректор медзакладу Сергій.
І вже вкрай важкого, майже без ознак життя, його доставили до нашої лікарні. Провели діаліз, ампутували кінцівку. І сьогодні Сашко, якому 26 років, бореться, по суті, з лікарями реанімації за своє майбутнє.
Сергій додає, чоловіку перелили 7 літрів крові та провели 4 операції. Через ниркову недостатність військовий на діалізі. Зараз його стан стабільний, каже гендиректор лікарні.
Ми поки рятуємо хлопця, рятуємо його нирки, але далі життя показує, що вдається, що ні. Поки все йде добре, але кожного дня льються літри крові задля рятування життя.
Олександр ділиться, якщо після лікування і протезування не зможе повернутись у військо, планує допомагати армії в тилу. Вдома на чоловіка чекає дружина. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.